Доброго ранку. Прийшла на свій квітник. Ось у нас навіть розцвіла така лілія. Все інше ось побите градом. Цвісти в цьому році не буде. Ось яка гарна квітне минулорічна лілія така у нас, бачите? Навіть даже. О, і он даже дітка буде. Буде квітнути дітка. Тут вона така, дивіться, побита, покоцана, але трішечки, трішечки почала. Не знаю, що мені робити з моїми хризантемами. Вони так бідні всі засихають, дощів немає. О, ось і мій кактус. Кактус навіть цвів трішки після цього всього. А ось я вам хочу показати, такі в мене є ці, як їх називають, господи, мальви повні. Але теж, дивіться, така жара. І вони ось бідні прям так засихають. Треба полив. Ще раз повторюся, у нас поливу у нас немає, тому що дуже солона вода. Ми інколи трішки поливаємо дощовою, але. Ось іду до, даже у нас трішечки ось розквітли, дивіться, такі ось лілейники. Лілейник такого жовтого кольору, такий гарний. І ось такий ось червоний. Це в минулому році купувала теж лілію, вона повинна бути висока, але така поганенька, тому що в нас засуха, нічого такого немає. Ось ще такі ось квіточки розцвіли, такі квіточки і все. Малинки моєї немає. Трішки там пару персиків. Ось тут теж мальви такі низенькі. Ну, але хоч би побачила, якого кольору. Чомусь зацвіли всі такі розового кольору. Це в нас тут жоржини. Я їх вже і поливаю, і ну, дуже, дуже-дуже вони слабенькі в цьому році. Треба чимось побризкати. Тут у нас все На клумбочках такі ось гладіолуси, але теж половина не засохло. Це такі ось тут трішки вони збереглися, тому що якби тут під горіхом і шифер, забори шифера трішки їх зберіг від градів такого всього. Ну, але будемо надіятися, що буде дощ. Наші індичатка трішки підросли. Випустила їх трошки побігати на волі. Трішки виходили на город, там де травичка. Ну вони щось взагалі біжать і біжать і біжать і біжать. Треба тільки стоять біля них поряд. Так що нам уже тут по 25 днів. Ось гасають тут. Сторожуємо, бо приходить кіт, може покрасти. Ось такі у нас гарні, для мене гарні індичатка. Деревинку замотала тряпками, такими старими відрами, бо качки, курчата обскубують. Нема спасу, треба тільки городити. Ніяк не купимо сітку, щоб їх обгородити сіткою гарно, щоб було красиво. Ну, але зійде і так. А ось індичата бігають по кругу, бігають, бігають, <laughs> не можуть зупинитися. Ось так. Нельзя. Ось прийшли <clears throat> за трошки каченятко було прихворіло, завісилось на заборчику, там зачепилось лапкою, повредило, то ми його забрали. Тепер його не можна нікуди кинути, бо всі його б'ють. І воно сиділо тут у нас окремо в загорожечці. <laughs> Випустили індичат, <clears throat> вони теж до нього задираються. Не знаю, що йому. Вже й лапка зажила, он, бачите, ходить нормально, але якось так зігнулося, хто зна по якому. У нас така ще проблема, це, до речі, про індокачок. У них чомусь не росте пір'я. Виріс хвіст і там, де голова. Все інше не росте. Качки здорові, пір'я немає. Я взагалі не знаю, що це таке, не можу придумати. Може, хто підкаже, що треба робити, коли в качок не росте пір'я. Крейду там, костну муку, рибну муку, все давали. Чому так, не знаю. Це не лише в нього, це багато в кого з цього першого виводку.
<laughs> Знайшли. Там земля, кирпичик забрали, земля така лишилася, волога. І вони знайшли собі там щось, купаються, порпаються, гребуться. <laughs> Такі чудні. Такі, все їм нове, все цікаве. Бігають усе, бачите, там то те знайдуть, щось дзябають, то те знайдуть, дзябають. Такі цікаві штучки, але нема в мене багато часу з ними стоять. Так що отак ось бігають, порпаються, потихеньку ростуть. В принципі, на даний момент індичатами я задоволена. Висиділись вони чудово в інкубаторі. Вилупились теж самі, одному тільки я трішки допомогла, а так вилупилися всі самі, молодці, всі бігали. Одне в нас був тільки такий казус, коли була на роботі, вони були на вулиці ще маленькі, і похолодало, то вони збилися в купку і одного задавили. І так у нас лишилося 16-15 штук. Але інші, ось дивіться, бігають, бавляться, дуже радіють, коли їх випускаєш із загоночки, бо дуже хочуть волі, а волю <laughs> дати їм я не можу, тому що їх, знову ж таки, повторюсь, поїдять коти. Ну нічого, коли є час трішки зранку і трішки ввечері, будемо випускати, будуть бігати, бавитися, трошки пастися. І я думаю, все в нас буде добре. Ось. Загорають, приймають сонячні ванни. Такі довольні. Не можу, щоб вам не познімати все, що вони творяться. Ось так ось дивіться. Всі купаються, всі лізуть в одне місце, ще й сердяться, що не поміщаються.
Такі прям. Скільки щастя це треба для того, щоб вони заспокоїлись, треба було випустити із загорожки, щоб вони побігали. Дивилась, до речі, що індики дуже люблять волю. У нас вона вроді би як і є, але поки маленькі, то ще треба поберегти. Ось бігають, бігають таким табуном. І всі все одно лізуть на купу. Спати, значить, на купу. Приймати сонячні ванни на купу. <laughs> Все на купу. Такий дружний у нас такий колектив дитячий. Такий дитячий садочок.